Ваша кава, дівчатка.
Усім привіт! Вітаю вас у новому дні тижня влогів, у п'ятому дні. І що я можу сказати? <laughs> Сьогодні в мене була жахлива ніч. І ранок такий собі через те, що вчора ми достатньо пізно лягли, для мене достатньо пізно лягли. Звичайно, я лягаю десь половина одинадцятої, я стараюсь до 11-ї лягати спати. Коли я вже хочу спати, то коли я відчуваю, що я хочу спати, все, я вже починаю збиратися, робити свою вечірню рутину і так далі. Але вчора ми так поки погуляли з собакою, поки це варення зробили, посуд помити, самому помитися. І ми так затягнули до 12-ї вечора. Ось, а для мого біполярного розладу сон дуже важливий. Це один з елементів, по якому можна зрозуміти, що щось не так. Якщо там ти не спиш, в тебе от купа енергії, все несеться і так далі, то це може свідчити про те, що починається фаза гіпоманії. Ось, або якщо навпаки ти забагато спиш, не можеш виспатися, якісь там тебе сни турбують і так далі, це якось може бути одним з дзвіночків депресії. Ось, тому для біполярного розладу дуже важливий сон. Я вчора порушила <laughs> свій баланс сну. Хоча я дуже сильно хотіла спати, я не могла заснути. У мене голова була як сміттєве відро. Там просто купа всього, стільки якихось думок, але ніяких конкретних, просто от, все літає і так воно напрягає голову. От, я намагалася від цих думок позбутися. Найперше, це чоловіка попросила включити звук дощу, щоб концентруватися саме от на дощі, себе повертати від цих думок. Я тут, я в ліжку, я чую дощ, я чую як капельки дощу і так далі. Я намагалася себе повернути, щоб розслабитись, але ні. Ще один з таких Методів я для себе зрозуміла, що мені дуже допомагають ось ці камінчики. Я в них не сплю, вони просто лежать поруч, але я собі уявляла, що вони мене захищають. Ось така оболонка чорна, і ось така синенька мене закриває від цих всіх думок, а ці думки мені уявлялися як ворони, знаєте, і от вони так от літають, літають, і вони просто пробили цей захист і все. Я дуже довго не могла заснути, мене турбували ці всі думки, я крутилась на одну, на іншу сторону, я не могла розслабити, типу, мозок, от він працює, а я хочу, <laughs> типу, ось цю уяву, я не знаю, зупинити, щоб відпочити, типу, мені потрібен відпочинок, а все несеться. Ось. Потім я якось трішки втомилася, я задрімала, але знову я прокинулася, і я за цілу ніч спала, можливо, десь 2-2,5 години, ну максимум 3, але це не було, знаєте, от 3 години попідряд. Це було там, можливо, по 20, по 15 хвилин, якось ось так я дрімала, і в п'ятій я вже не витримала, я вже покинула всі зусилля, щоб заснути. І я просто лежала до шостої і думаю, все, я вже не можу, треба вставати. Я встала, попила води, от, і думаю, чим би зайнятися. Думаю, треба чимось корисним зайнятися. Я спочатку побігала з шиншилою своєю. Шиншила хотіла бігати з нашою собакою, бо вони так теж граються, їй так подобається. Ось, і навіть, ну, виходить, що в кімнаті був чоловік, він ще спав, і там, відповідно, собака собі дрімала. А шиншила побігла до дверей, там, де вони, і прям так заглядала в цю таку шпариночку, ось, вона ніби кликала, щоб і так пі-пі-пі-пі-пі-пі, типу ніби кликала Раїну з собою гратися, і вона там скавуліла за нею. Але думаю, ні, це 6 ранку, я не буду випускати собаку, тому що це, ну, вона 25 кілограмів, це буде для сусідів відчутно, 6 ранку, типу. Ось, тому я сама з нею трішки побігала. Потім я почала монтувати відео, змонтувала відео. Потім просто я дивилася в вікно і, знаєте, намагалась теж просто дивитися за пташками, вид на ліс, але і далі в мене ці думки були.
Ой, а ще 5 ранку, а я просто прокинулась і зрозуміла, що дуже сильна спека в кімнаті. І попросила чоловіка відкрити вікно, і знаєте, ще так тихо, нічого ніде немає інших шумів, і так гарно пташки співали. Я оце так лежу, слухаю, думаю, ми отут спимо, а там таке життя на вулиці відбувається, типу, такий неймовірний спів пташок був, але вже чим ближче до 6-ї вже почали їздити машини і перебивати цей спів пташок, і тоді чоловік вже закрив вікно, тому що каже, я не можу, мені ці всі шуми дуже заваджають моєму сну. От, і він прикрив вікно, а я вже пішла на кухню. І десь в 8-й ранку я пішла до чоловіка, думаю, ну спробую задрімати. І я з горем пополам <laughs> задрімала, і ми спали до половини десятої, типу чоловік вже хотів вставати. Я кажу, ні, не йди, не йди від мене, будь ласка. Ми там, знаєте, як котики скрутилися, <laughs> типу, ні, будь ласка, не йди. Я вже почала дрімати, я почала хоч трішечки спати, ні, будь ласочка, побудь зі мною. Ось, і ми вже встали в половину десятої, попили кави. Я була дуже, насправді, така сонна і втомлена, я не хотіла ось так от, як я зараз спілкуюся з вами, і в мене не було сил на це. Ось, а ми вже оце погуляли з собакою, прийшли, трішки відпочили, і я вже ось вирішила з вами поспілкуватися. Тому в мене така ніч, такий ранок. Ось, не знаю, як пройде день, бо я вже зараз відчуваю себе втомленою, сонною. Ось, а зараз лише яка година? Зараз перша дня. Ось. Я надіюсь, я теж про це вночі думала, що ось ця ніч, вона ніяк не вплине на ось дальше мій режим сну, тому що це дуже важливо насправді.
Поки я тут з Міміськіним гралася, чоловік приготував холодну каву. Ось тут кава, лимон, лід і швепс. Ось. Все. Пралка випрала постільну білизну, я вже закинула її сушитися. Тепер я хочу попрати білі шкарпетки. Я на цей раз хочу спробувати ось так от закинути одразу в барабан цей кисневий порошок. В звичайний відсік для порошку я залию порошок і хочу поставити на 95 градусів і подивитися, який буде результат при таких умовах. У нас сьогодні прямо кавовий день. <laughs> Тільки що ми попили холодну каву. Ось, і чоловік хоче ще приготувати запаяну каву. Так, розказуй, що тобі для цього треба.
Кава і молоко.
<laughs> Ось.
І цукор. І вогонь.
Кава, молоко, цукор. Кава з молоком підігрівається. Перепрошую, там тільки молоко гріється, а кава вже ось тут. Збивається молоко. Ось, щоб утворилась пінка.
Що, робимо папучино?
Папучино! І хвостик, і хвостик. <laughs> Почула папучино.
То не тобі папучино. Все, тепер треба дати йому постояти. Щоб пінка засохла трошки, стабілізувалась. Ну це не стімера, я не знаю, вона може померти швидко. Подивимося. Конечно, без фаєр-шоу, ну перепрошую.
І дякую, що без фаєр-шоу. Перепрошую, ми на кухні.
Мастер-шефа?
<laughs> Ні. Вау.
Ситуація наступна. В нас потекла машинка. Вона просто потекла зі всіх сторін. Ось так от по периметру, ось тут все було мокре. Ось так от. І вона досі тече. Там ті шкарпетки калашматяться, і в нас просто немає іншого виходу. Нам треба, щоб хоча б машинка віджала їх, бо інакше ми їх не виймемо без того, щоб вона не віджала. Ось. Вона просто заблокована, і ми просто її не відкриємо. Ось. Тому почекаємо, поки вона відіжме ті шкарпетки. І далі буде видно. <laughs> Перший раз, коли вона в нас потекла, я була сама вдома. Мені стало настільки страшно, тому що я заходжу в ванну кімнату, а тут просто, ну, типу, не прямо по всій ванній кімнаті, але так само по периметру дуже багато води. І я не розумію, що мені робити. Я поставила машинку на стоп, подзвонила до чоловіка, кажу, приїжджай, типу, бо тут якби <laughs> я сама не справлюсь. І ми, типу, тоді почистив чоловік внизу ось цю штучку, не знаю, як правильно вона називається, ось. І проблема зникла. А знаєте, що саме цікаве? Це те, що ми подивились на гарантію, і там якраз ось машинка потекла на наступний день, коли закінчилась гарантія. Ось. <laughs> Все попралося, все помилося і все добре з машинкою. Буде працювати і далі. Ми все попрали, посушили, сходили самі в душ. І зараз будемо йти на вечірню прогулянку з цією дівчинкою. Бо, скоріш за все, в нас скоро, десь за годину, не буде вже світла. На вулиці значно похолоднішало, якщо порівнювати, як ми гуляли вдень, то була спека, напевно, що 26-27 градусів, а зараз, ну, так прохолодно, такий ніби добрячий прохолодний вечір, десь вже 10-та. <laughs> Ось така якась літня прохолода, яка вже очікується десь близько 10-ї вечора. Ось так зараз о 8-й.
Зайшла в магазин, взяла собі ось такі горішки і папаю сушену. Папаю я точно хочу, а от горішки я ще не знаю, я ще подумаю. Просто так як я сьогодні не виспалася, мені не вистачає енергії і треба якісь швидкі вуглеводи. Я вибрала ось це. Я з'їла одну штучку цієї папаї, вона надзвичайно солодка. І, якщо чесно, я хочу все-таки спробувати ці горішки. З брекетами не рекомендовано їсти, але я вже більше ніж півроку я не їла ні шоколаду, ні горішків, нічого такого. Я хочу спробувати взагалі, як мені буде на зуби. Чи мені буде зручно, чи незручно, і як взагалі. Ці горішки їсти взагалі дуже легко, воно не складно. Я думаю, просто потім треба трішки буде більше постаратися, щоб це все повичищувати з брекетів. Але загалом, взагалі, супер, дуже, дуже, дуже м'яко.
Не втікай, щоб ми тебе бачили.
Угу. Ходімо. Ми погуляли з собакою, бігом прийшли додому швиденько, щоб піднятися на ліфті, бо сьогодні мені максимально не хотілося підійматись на 16-й поверх ніжками. Взагалі, в мене ні сил, ні бажання не було, тому так швиденько, ну, ми погуляли добре, ми погуляли майже цілу годину. Просто якраз ми так заклали собі десь 10 хвилин, щоб ми піднялися, помили її лапки, і я ще швиденько почистила зуби, тому що вмитися я можу просто коли мені чоловік поливає воду, а от коли зуби чистити, то все-таки мені зручніше, коли є вода <laughs> з-під крану. Я прийшла, і я одразу знала, що я буду робити йогу. Я ще перед тим, як зробити йогу, я ще трішки прокатала м'яз МФР ролом. Ось тому що після такої ночі, коли я не спала і я крутилася туди-сюди, мене Поперек болів, але поперек це в загальному від цілого дня, ось від прогулянок. А саме після сну мене дуже боліло ось тут, типу, я не знаю, як ця частина голови називається, ось тут, типу, потилиця. Напевно, потилиця ось тут в мене все настільки зажате було, що я не можу вам передати. Я навіть це вночі відчувала, ці зажаті м'язи, і я ніяк не могла розслабитись насправді. Ось тому я точно знала, що я сьогодні буду розслабляти ці м'язи, трішки полегшити <laughs> собі життя. У нас немає <laughs> світла, <laughs> тому, напевно, що я вже буду лягати в ліжко. Навіть якщо не спати, то просто лежати. Можливо, я і засну сьогодні набагато швидше, я надіюсь, справді. Ось. На цьому я буду завершувати це відео. Підтримайте мене вподобайкою, підпискою на канал. Будьте здорові, мирного неба і до зустрічі завтра!